І на власні очі побачили справжнє китайське гуляння. Вони без ялинки, Діда Мороза та подарунків, але з піснями, іграми та горілкою. Незвичними для нас стравами теж. І з Новим роком, тобто Саннайн Фейлок.
У Китаї 8 вечора. Сідає сонце, запалюються вогні. До Нового року 4 години. А в Україні ясний зимовий день. Рівно 14:00. Святкувати китайський Новий рік готовий сніданок. Добрий день.
Добрий день, О, дякую, будь ласка, заходіть.
Ми до вас Новий рік святкувати. Дякую. Студент Юцхунджи запрошує сніданок на кухню і починає готувати святковий стіл.
Це для робити суп.
А давайте другого ножа я буду разом з вами робити.
Добре.
Правильно?
Правильно.
І це все от ви з'їсте зараз це все? Так багато?
Угу.
Далі треба нарізати пекінську капусту. Тут же Юцхунджину допомагає його дівчина Шентін. Гриби ламають на шматки, тонко нарізану баранину просто перекладають у миску. І потихеньку під китайський поп починають накривати на стіл.
Суп.
Тим часом до хати підтягуються гості. На всіх хоч один з елементів одягу має бути новий. Така традиція.
Це подарунок для нас, що?
На столі символ минулого року – тигр, а під столом символ нового – кицька Пусі. Святкувати сідають під перші звуки традиційного концерту, який перед Новим роком відбувається у Пекіні.
Вони співають, що зараз Новий рік, треба поїхати додому.
А далі сніданок вже бере безпосередню участь у зміцненні україно-китайської дружби. П'ють китайці, дай Боже українцям стільки здоров'я. І шампанське з горілкою змішувати не бояться.
Давай ми разом святкуємо їсти. 新年快乐，з Новим роком!
Після тосту за здоров'я час для застільно-новорічних пісень.
我们唱歌，我们跳舞，祝福大家新年好，新年好呀，新年好呀，祝福大家。
З Новим роком, з Новим роком! Ми співаємо, ми танцюємо, ми всіх вітаємо.
А далі святкова трапеза. Те, що ми готували з Юцхунджином, виявилося компонентами для традиційного супу. Соєву лапшу, гриби та м'ясо кожен викладає собі у тарілки. На пару хвилин у кімнаті тільки палички стукотять. Потім китайці показують нам одну із своїх застільних ігор. Правила пояснити складно, головне, хто програє, той і п'є.
50多少？
І черга для найголовнішого тосту.
稍微把这一点，至少不带我来阿里呢。身体新年快乐，身体健康，万事
Святкувати китайці будуть ще цілих 15 днів. Ми вітаємо найчисельнішу націю із Новим роком і подобно заздримо такій кількості вихідних.
А тепер увага, собаки переходять із категорії друзів людей у категорії їхніх коханців.